Через повномасштабну агресію Росії проти України наша держава є потенційно найбільш замінованою територією світу. Працівники Д С Н С та Д С С Т ризикують своїми життями задля очищення нашої землі від смертельних дарунків ворога. Саме тому наразі благодійники та інженери конструюють дрони, які допомагають у розмінуванні та мінімізують людські втрати.
Це магнітометр на базі дрона. Використовується в пошуку ферометалевих предметів. Це залізо, яке містить залізо.
Магнітометри використовують для пошуку вибухонебезпечних предметів під землею уже давно. Однак українські інженери удосконалили цю систему.
Наша розробка, яка має патент на оце обладнання, виносне кріплення, воно відводить на там два-два з половиною метра від дрона і тим самим пропадають перешкоди при обробці даних. Це в тридцять разів краще, ніж в світі взагалі.
Вартість дрона разом з такою установкою – п'ятдесят тисяч гривень. Наразі благодійники тестують обладнання та шукають гранти, щоб наростити виробництво. Компанія ю ей Damage з початком повномасштабного вторгнення займалася оцифровуванням даних супутників. Зараз же вони відкрили паралельний напрямок роботи – інтегрування штучного інтелекту в процес розмінування.
За допомогою супутникових даних оцифровуємо кратери, траншеї та, та інші елементи, які ми знаходимо, і накладаємо на карту кадастрового реєстру. Тим самим дозволяємо таким органам, як Міністерство оборони, пріоритизувати території для подальшого опрацювання.
Після цього фахівці облітають територію декількома типами дронів зі спеціальними сенсорами, які бачать міни не тільки на землі, а й під нею.
Один екземпляр ви бачили вже в наших колег, це магнітометр. Також ми працюємо з мультиспектральною камерою та термокамерами, які дозволяють бачити нагріті або сильно охолоджені предмети під землею.
Потім усі дані завантажують на платформу компанії, що дозволяє мати багатошарову інформацію про різні типи вибухонебезпечних предметів на дослідженій території. Засновник компанії ю ей Damage закликає усіх стартаперів, які пришвидшують процес розмінування, обмінюватися технологіями задля більш якісного результату.
Я хочу відмітити, що Житомирщина є одним із лідерів розвитку армії дронів. Ми готові надати і допомогу, і розвивати взагалі будь-яке виробництво, враховуючи те, що в нас є військові, які також вміють, вміють будувати дрони.
Віце-прем'єр-міністерка України та міністерка економіки Юлія Свириденко сказала, що урядовці визначили пріоритетні напрямки роботи у державній стратегії розмінування.
Коли роз, ми е, докуповуємо територію, Важливим напрямком є якраз розмінування мости, дороги, е, енергетичні об'єкти. Другий аспект е, важливий – це е, розмінування вже домогосподарств. Третій аспект, з нашої точки зору, дуже важливий. Ми аграрна країна, тому це сільхозземлі.
Завдяки розвитку ринку дронів розмінування відбуватиметься швидше та якісніше. Окрім цього, зросте кількість саперів. Зараз їх три тисячі. До кінця року очікується збільшення штату до щонайменше шести тисяч. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.